Долго, да? А? Долго что? Потому что
Пузата хата.
Они же все.
У мене ще один мобільник появився.
Знаете,
Ну чо, остались одні аборигени. Вони вже поняли, що тут е, активних зрителей не буде, які щось будуть писати. Вони вже, короче, роблять. Ага, негри.
А я не понимаю,
Вони вже роблять е, такі самі глухі стріми, чи як це сказати,
Я, короче, смотрела ходить.
німі стріми
Ну, они заплатили деньги.
на удачу, зайдуть, не зайдуть.
Там
Потому що смысла говорящі стріми робити
типа я а я
на Ютубі нема смысла.
что нас
Ну вот, таким образом, тут і Вікторія задала, а, вона собі і набрала часики. Постійно оце як поставить вікно, так і набирала. Якщо ми, ну я, работал ртом и махал э, кувалдиками, то, то они заплатили часики вот такими вот стримами.
Потом на третий день, короче,
И кто-то наход... находился, заходил, там просто втыкал в...
типа они
Просто втыкал на вот этот э, сюжет, что за окном, и, и так потихоньку набирали. Що тебе розсмішило? Кваль... Кувалдики? Кувалдики. Добре, що не гавелики. Кувалдики. Махав кувалдиком.
некоторые, некоторые она типа
Тупо смотрели на, на вид з окна и, и часики наплывали. И, и сейчас Галина тоже стала такая умная. Положит браслетики и все. И там на удачу, зайдут, не зайдут. И так на целую ночь ставят.
Я буду следить, а потом я пока ждала произнятия, потому что не вышло, я сказала создать свой кошелек и написать мотиваційний лист.
Та ні, це давало для набору часиків. Зараз, е, зараз для чого їм стріми вести? В місяць? Ні, так е, вот это. Вони так набирають е, часики, ті, кому надо.
До тринадцатого отправляю.
А заробляти, ну, не сильно і заробиш е, на стрімах. От на коротких моментах ти що, хоч щось можеш заробити. Ну, типа, повирізати зі стріма. А, кстати, от три точки. Як воно діє, цікаво? Зберегти ролик з найкращим моментом. Ну і що? Я от зараз нажму. От і що буде? І що воно буде? А ну-ка. А воно не виб'є мене зі стріму?